Вітаю! Часто здається, що для справжнього успіху в бізнесі потрібні якісь, ну знаєте, глобальні масштабні стратегії. А насправді іноді вся справа в одній малесенькій деталі, на яку просто ніхто не звертає уваги. Давайте сьогодні якраз і розберемося, як це працює.
От, наприклад, що може бути спільного у фотографа та програміста? Здавалося б, абсолютно різні світи. Але насправді і вони, і безліч інших бізнесів стикаються з однією і тією ж проблемою. І ця проблема буквально з'їдає їхній прибуток.
І відповідь – це не герметична воронка. Уявіть, що бізнес – це така собі труба, по якій течуть гроші. Але в ній є тріщинки, дірочки, і от крізь них постійно витікають клієнти, а з ними і прибуток. Сьогодні ми будемо вчитися ці діри латати.
Так, щоб ми точно говорили однією мовою, воронка продажів – це, по суті, шлях клієнта. Від першого «О, а це цікаво» до фінального «беріть мої гроші». І кожен, абсолютно кожен крок на цьому шляху можна і треба аналізувати.
Але ж як знайти ці протікання? Ну, потрібен ліхтарик. У бізнесі такий ліхтарик називається KPI – ключові показники ефективності. Саме вони підсвічують ті темні кутки, де щодня втрачаються гроші.
Отже, почнемо з самого початку. Перший етап – це привернути увагу. Будь-яка реклама – це ж лише одна з тисяч картинок у стрічці новин. Як змусити людину зупинити цей нескінченний скролінг і клікнути саме на нашу пропозицію?
Ось реальна історія українського фотографа. Його відео набирали тисячі переглядів, але нових клієнтів чомусь не було. У чому ж проблема? А він просто не казав людям, що робити далі. Одне просте речення в кінці відео «Переходьте у профіль, щоб побачити більше» змінило абсолютно все.
І який результат? Приріст переходів на 77%. Ви тільки уявіть, одна єдина фраза майже подвоїла кількість потенційних клієнтів. Ось чому деталі на першому етапі – це буквально все.
Або ось іще одна історія. Майстер з ремонту. Його знаходили в Google, сторінка була, а от телефон мовчав. Чому? Ну, бо ніхто не хоче довіряти свою дорогу техніку невідомо кому. Рішення виявилось до смішного простим – додати фотографії до і після ремонту.
І це спрацювало. Кількість дзвінків зросла на 27%. Люди побачили реальний результат, і в них з'явилася довіра. А довіра – це же є той самий ключ до наступного етапу нашої воронки.
Добре, людина вже на сайті чи у профілі, вона зацікавлена. Але як оцей початковий інтерес перетворити на реального гарячого клієнта? Як довести, що саме ми – найкращий вибір? Тут все крутиться навколо довіри.
Ось історія IT-розробника з Польщі. Він надсилав клієнтам пропозиції, а у відповідь – тиша. Чому? Бо його документ був просто списком послуг і цін. А потім він додав туди приклади своїх робіт і коротеньке відео про себе. І знаєте, ця суха пропозиція раптом перетворилася на потужний інструмент продажів.
І який результат? Конверсія в контракти зросла аж на 53%. Це доводить просте правило. Люди купують не стільки ціну, скільки цінність і, що найважливіше, впевненість у результаті. Або ось, наприклад, онлайн-школа англійської. Їхній безкоштовний урок був схожий на лекцію в університеті. Знаєте, багато людей, мало уваги кожному. Вони взяли і замінили його на 15-хвилинну індивідуальну консультацію. І раптом кожен потенційний учень відчув себе особливим. І що ми бачимо? Зростання продажів на 75%. Іноді найкращий спосіб щось продати – це просто дати це спробувати. І тут варто замислитись, а який тест-драйв пропонує ваш бізнес?
І ось ми на фінальному етапі. Клієнт вже готовий платити. Здається, ну все, робота зроблена. Але саме тут можна або втратити все в останню секунду, або ж отримати постійного лояльного клієнта. Як не припуститися помилки?
Мій улюблений приклад – продавець на Etsy. Продажі наче йдуть, а грошей мало. Що він зробив? Нічого складного, просто на сторінку оплати додав одну малесеньку опцію – подарункове пакування за 4 євро.
Геніально, правда? Без жодної копійки на рекламу прибуток зріс на 14%. Це просто доводить, не варто забувати про маленькі, але такі цінні додатки на останньому кроці. Гаразд, продаж відбувся. Кінець історії? А от і ні, це лише початок. Як зробити так, щоб клієнт повернувся? Кав'ярня у Вільнюсі вирішила це питання за допомогою простої програми лояльності з QR-кодом.
Результат? Кількість постійних клієнтів зросла на 32%, а постійні клієнти – це ж не просто повторні продажі. Ні, це стабільність і майбутнє будь-якого бізнесу.
Отже, ми розглянули 6 абсолютно різних історій, 6 різних проблем. Але в основі кожного успіху, як виявилось, лежить один і той самий секрет. Цікаво, який саме? Ось вона, формула успіху. Просто перед нами. Крок перший – знайти найслабшу ланку. Крок другий – застосувати просте, точкове рішення. І крок третій – отримати вражаючий результат. Бачите, не треба ламати всю систему, треба просто знайти і залатати одну єдину діру. І ось, мабуть, головний висновок. Великий успіх – це не якийсь там стрибок через прірву. Ні, це ланцюг маленьких, але дуже впевнених кроків. Вся магія не в революції, а в еволюції власного бізнесу. Ця цитата – ідеальний підсумок. Не треба намагатися виправити все і одразу. Треба знайти одну найбільшу проблему і кинути на неї всі свої сили. Це і є найкоротший шлях до перемоги. А тепер, звісно, питання на подумати. Ми побачили їхні воронки. А де протікає у власній справі? Який один єдиний показник варто було б перевірити одразу після цього розбору? Варто його знайти, бо саме там, у цій слабкій ланці, ховається наступний великий успіх.